Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Випустив своїх коників трохи. Та я не кожен день бігаю. Кожен день на дворі по 2 години. Чисто в болоті я сони ледве їх трохи повідчухував. Вчора в болоті викочилися, то я рано треба їх повідчесував. Такий в порохах був, що <coughs> ну. У баронеси аж біла від болота. Грива. І далі будуть в болоті. Що це снігу трошки? Що Джокер? Скорше всього, що будемо одну кобилу продавати, напевно. Бо то забагато, троє штук. Роботи нема, кіньми нічого не робиться. А тримати троє, нічого не робити. І ніяк не рішити, яку кобилу би продали. Чи любу на вибір, яку заберуть. Одну продали би, одну лишили. Чи нове. Ти. Встань мене. І неохота їх двох розлучати. Баронесу і Венеру. Джокер розпалює баронесу.
Був би купець на двох, продав би дві зараз. А так, котрусь одну. Що мене? Ти не хочеш продаватися? Буде клієнт на Венеру, продам Венеру. Буде клієнт на баронесу, продам баронесу. Любу, лишу номер в описі. Кого дійсно цікавить, то дзвоніть. Тяжко рішитися, але думаю, що точно трьох штук. Точно трьох штук нам не треба. Шкода, звичайно, що шкода. Кобилки хоч молоді, але вже запрягав. Такі дві, що можеш їхати. Спокійно. По масті однакові. Такі підобрані дві. Болото фест, але нічого не зробиш. Коні молоді, мус кожен день випускати.
Поки що випускаю їх двох, але то їх трьох, але Джокер їх трохи вже мордує. Деколи гризе, б'ються. Тут є ланц, вони в болото затоптали. Якщо він буде фес їх доставати, я його буду присилювати. Я вже раз присилював, бо так він розгонив їх, що капець. Буду його присилювати на ланц тут, а кобили будуть спущені. Чи баронеса жеребна, не знаю. ОЗД треба зробити, будемо знати точно. Моя думка, що ні. Я так думаю, що не жеребна. Нічого, підросте. Якраз так скоро пускали 2 роки. На другий рік спарується. Весну. Значить, Венеру ще буде теж скоро пускати. Весну.
Аж теж в 3 роки треба буде пускати до жеребця. Траву навіть під снігом шукають, гризуть. Годівлі маємо, запаслися, що сіна, що зерна, все є, слава Богу. Коні такі блежні. Ну, обкочені від цього болота. Джокера не продаємо. <clears throat> Смисл було купляти жеребця. Кобилу одну продамо. Жеребчик підростає, ну і буде. Як до пари, то він краще би був з баронесою. Я так думаю, але вже запряжу, туди буду видіти. Бо Венера, баронеса дужче має такий крок. Мені здається, що він теж так буде йти фест. Як баронеса. Але то чи все молоде, все ще помінятися може. Так він їм дає трохи. Це то, що він сніг узрів, відволікся, так? Він дає їм життя. Їм не скучно тут. Жінка проти, кричить гвалт. Ніякі коні не продавати, нічого.
Всі проти, щоб я нічого не продавав. Всі допомагають з кіньми. Малий допомагає, дивиться. Проблем нема, але троє коней стоять без діла. Тримати кобили, парувати, продавати лощета — це теж не варіант, це невигідно. Толку з того ніякого нема. Аби як то дорого лощі продав, то треба рік би кобила виносила, півроку би продати то лощі хоча б, півтора року потратити, купу грошей, за жеребця заплатити, навіть хоч свій жеребець все одно. А в кінцевому результаті то. Але нічого не зробиш. Хто любить, той знає. Що, Джок? Не їсть снігу, що я тобі буде давав. Ви траву шукаєте. А, зробив їм це. Спереду ще тут скрізь не зробив. Зробив їм гражди кусок. Фіртку тут. Сюди вже все металева гражда. Браму тут. Що успіли осінню. Тут відкривається собі виїзд. Сюди все файно загородили. Ще в цю сторону треба. Тут де це дерев'яне, теж буде весною вже. Будемо дороблювати. Так що кого дійсно цікавить, котра з кобил, то можете дзвонити. Я ще все одно не на 100% не рішив. Все одно вагаюся, бо то таке. Продати саме легше.
Щоб потім не жалкувати. Це по першеронові я вже розказував колись. Ой. Кобилка молода, велика, висока. Чемна, спокійна, вона найспокійніша, найчемніша. Десь рік і 5 їй буде. Баронесі 2,5. Джокеру скільки рік, він з вересня, вересень, жовтень, листопад, рік і 2. Він найменший, наймолодший. Як він їх гризе? Ох, як він щипає моцно. Скільки дістає? Б'ють його і б'ють, і він все одно.